Є до продажу JCB 536 70, 3 тонни 600 вантажопідємність, 7 метрів виліт стріли. У нас йде повністю відновлена каретка. На стрілі є додаткова пара гідровиходів, можна підключити якогось обрізчика дерев. Ось, двигун у нас стоїть JCB Diesel Max 97 кВт. Коробка тут PowerShift стоїть. Ззаді у нас є гідравлічний причіпний пристрій. Оригінальні напрацювання, в гарному стані погрузчик, двигун Євро 4, стає обслуговувані, надійний. Салон у нас відновлений, стоїть пневматичне сидіння, багатофункціональний джойстик, аудіосистема, кондиціонер, освітлення, багато інших функцій. Ходімо, покажу, як працює мотор. Нарікань ніяких немає, сів і поїхав. Кого цікавить, номер телефону в описі. Всіх чекаю повідомлення.